Мовлю слова не про дощі, не про туман, поезію із-поміж проз, про білий квіт, той, що з весни, рими, які зваблюють сни, пролісок, що виціловує рань, зустрічі теплі серед прощань і про життя, що визбирує дні, сонце, яке сходить в мені, тих, кого я не відпущу, сірий туман, смуток дощу. Вийму слова, серця нектар, їх розгублю посеред хмар.
Визбирував думи поет, до болю німого, до крові. Визбирував думи поет, до болю німого, до крові. Такий непідкупний дует, мов підступ до чесного слова. Лети, моє слово, лети, стань другом для когось вагомим.